Так, я не поняв, а що це за звуки дивні? Що це за звуки? Подожди, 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 що це за звуки в мене тут звучать? Якась, якась помилка висвітилася. Що сталося? Ні, заводиться, заводиться, все окей. Але помилка не пропадає. Я рушити не можу. Я он жму, а він не хоче їхати. Давай, диви, диви, еле-еле. Фу. Ой, не встиг я вийти в плюс, як Fendt знову підкинув сюрприз. Ось і настала та неділя, коли я нарешті можу залишитись сам на сам із залізом, з М Т З. Старий все ж таки, але ще поживе, якщо трохи підлатати.